Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні чарівний день літнього сонцестояння. Один з найсильніших днів в році. Давайте подивимося, що сьогоднішній день вам принесе. Силу вам принесе, здоров'я принесе, витривалість, духовну стійкість. Ну, це от саме сьогодні й потрібно черпати цю силу. Сьогоднішній день надзвичайно енергетично сильний. Руни вам кажуть, сила буде з вами. Принаймні на півроку, тому що наступний день е, це буде зимовий день сонцестояння, через півроку рівно. От на півроку вас вищі сили забезпечують силою та витривалістю, для того, щоб ви у будь-якій конфліктній ситуації могли протистояти, щоб у вас вистачило сил та енергії. Також вам дають якийсь шанс новий на втілення, ну, якихось задумів. Це принесе вам прибуток, до речі. Так, у вас є якась ідея, і вам допоможуть її втілити. І вже протягом наступних півроку до зимового е, сонцестояння будуть уже якісь певні матеріальні плоди з цієї ідеї. Також у вас буде поглиблюватись ваша е, розкриття ваших внутрішніх дарів, вашого потенціалу, саме езотеричного характеру. У вас проснуться якісь містичні сили, у вас загостриться інтуїція. Ви будете в захищеному такому просторі перебувати, вас захищатимуть весь цей період. Від сьогодні і до зимового сонцестояння. Далі будемо ще дивитися. Також протягом цього періоду до вас прийде кохання. Воно вже на шляху до вас. І це нове кохання, до речі, для, для кого це актуально, нове кохання, ну, можливо, в когось просто відновлення почуттів буде в парі. У вас зараз такий період, коли не вистачає саме коштів, енергії. І ви перебуваєте в такому загостреному стані емоційному. Але від сьогодні відкриваються нові перспективи, нові можливості на втілення всіх ваших задумів у реальність. Ну що ж, тримайте це благословення від вищих сил на наступних півроку. Від сьогодні розпочинається чарівний період у вашому житті. І, до речі, згадуйте, згадуйте сьогодні бажання. Вони обов'язково здійсняться, принаймні протягом наступних півроку. Запам'ятайте це.